Вітаю, мене звати Томас. Я регіональний менеджер з продажу у компанії Vanguard USA. Сьогодні я хочу показати вам, як зняти головку, яка встановлена на вашому VEO3+. Чому може виникнути потреба зняти головку? Якщо ви хочете використовувати карданну підвісу або інший тип головки для вашої зйомки, у вас є така можливість. Є два способи зняти цю головку. Перший – просто розкласти штатив і встановити його на найвищу, найвищу позицію. Я роблю саме так, бо я вищий. Але під головкою є три стопорних гвинти, які потрібно послабити. Як тільки ви їх послабите, можна відкрутити головку. Інший спосіб – повністю витягнути центральну колонку. Щоб це зробити, послабте фіксатор, підніміть колонку вгору, натисніть кнопку Go, і ваша центральна колонка вийде. Але я хочу показати вам, як зазвичай роблю це, коли штатив стоїть вертикально. Отже, коли у нас є ці кнопки і шестигранний ключ, який додається в комплекті, потрібно їх послабити. Коли ви повністю їх послабите, потрібно затягнути ручку панорамування, яка дозволяє обертати головку. Після того, як ви її затягнете, ви зможете відкрутити головку і вона зніметься. Тепер, коли це повністю знято, ви можете побачити, що всередині є шпилька з різьбою 3/8. Якщо головка, яку ви збираєтеся встановити назад на цей штатив, використовує різьбу чверть 20, не хвилюйтеся. Ця шпилька може бути перетворена на болт з різьбою чверть 20. Не знаю, чи видно, є три стопорних гвинти, а ще є отвір прямо тут. Це ще один стопорний гвинт, який фіксує вашу шпильку на місці. Отже, що ми зробимо? Просто візьмемо наш шестигранний ключ, послабимо цей гвинт, і тоді вся ця верхня частина почне обертатися. Не знаю, чи видно це, але це піднімає ту шпильку з різьбою 3/8. Ось моя чверть 20. Тож я просто поверну її, щоб вона змінилася з 3/8 на чверть 20. Я вставлю її назад і затягну до кінця, поки не зупиниться. І я знову затягну фіксуючий гвинт. Тепер я повністю перетворив різьбу з 3/8 дюймів на чверть 20. Я сподіваюся, ця інформація була корисною. Тепер ви можете використовувати свою нову головку з вашим VEO3+.